Так, всім привіт. Е, насамперед хочу почати з того, що це відео знімається в першу чергу для новичків, які тільки почали гру. Більше для свого клану, оскільки мені трошки надоїло повторяти одно і те же саме кожному гравцю. Для того, щоб було зрозуміло, що ігра, також хочу надати увагу на те, що ВІП, якийсь донат і тому подібне, для способу якого я буду розказувати, не потрібен. Так же само, всі метод є безкоштовний. Тобто те, що я розказую, це так, як я зараз граю в даний момент ігри. Я її граю безкоштовно, я не донатю. І я абсолютно збираю все, що мені потрібно. Отже, поїхали, поговоримо, значить, про прокачку карт для початку. Тобто, у нас є пару функціоналу прокачки карт. Ми заходимо. Перша вкладочка у нас про це ми качаємо саме уровень карточки за зілля. За зілля, тобто ви заходите, додаєте певну кількість зілля, нажимаєте прокачати, да? Воно прокачується. Друга вкладочка, яка у нас є, це розкрутка. Це то, що ми збираємо фіолетові зірочки, тобто тут ви заходите, якщо у вас тут є, тобто ви собі нажимаєте Evolution п'ять і воно еволюціонується. Тобто, якщо у вас буде якась допустима еволюція, то воно вам буде світитися червоним таким значком, та як пробудіть. Та як оця постійна, послідня вкладочка. Так, давайте про послідню вкладочку ось цю ми проговоримо. Пробудіть. Дивіться, в чому прикол. Коли ви сюди нажимаєте, це качається ранг, ранг карточки. Ранг карточки, наприклад, та якусь тут. От бачите, тут два ранга карточки. Дивіться, в чому прикол. Ніколи, ніколи не пробуждайте карту за половинки. Ніколи. Взагалі забудьте за це, собі представте, що їх тут немає. Взагалі, ніколи цього не робіть. Це сама груба ошибка, яка може бути в цій грі. Дивіться, пробуждаються карти за такі спеціальні карточки. Вони не ески, вони просто світлі. Ось такі світлячки, бачите? Тобто, коли він шестизв'язочний світлячок, ви його можете. От зараз давайте зробимо його шестизв'язочним бистренько. От такий шестизв'язочний світлячок. От ви його зробили. І тепер ви можете спокійно, то есть, ви можете прокачати як і вешку, тобто ви можете отаку карточку пробудити за цього світлячка. Ось таку, е, наприклад, захисника теж ви можете пробудити за цього світлячка, бачите? Оп, за світлячка.
Тобто не тратьте половинки, не тратьте ніколи якісь карти на це пробудження. Це не то, що неефективно, це просто жахливо. Ви будете тратити дуже багато ресурсів прогресу. Також давайте на рахунок продаж поговоримо. Що продавати? Тобто на початку у вас там будуть падати герої з компанії, вони там продаються за золото, їх ви спокійно продаєте. Половинки карт ви не продаєте. Взагалі, бачите, у мене тисяча шістсот карт, подивіться, скільки у мене половинок. Просто гляньте. Не продавайте, будь ласка, половинки. Половинки вам пригодяться. Я їх дуже часто використовую колоду. Деколи половинки сильніші за ульт героя. Не треба цього робити. Якщо у вас не буде хватати пилі, якщо у вас не буде хватати пилі, бо вони продаються за пиль. Якщо у вас не буде хватати пилі, напишіть в гільдію, скажіть, отак от мені не вистачає пилі, допоможіть, що продати, щоб що можна продати, да? Бо тому що якщо ви продасте от такого от героя, наприклад, я і всі, всі половинки використовую, да усілок в десять разів, в половинки. А допустим, беремо ульту, ульту візьмемо. Давайте любу ульту візьмемо. От, наприклад, ось цю. Ось, наприклад, ось цю ульту. Тут, наприклад, триста процентів, да? Ну тут, звичайно, більше. Тут в одинадцять раз, в одинадцять, а в половинки в десять усілок. Тобто не потрібно цього робити. Сенсу прокачувати карти, дивіться, е, можу сказати, є. Є Д Д карти. Є Д Д карти, наприклад, ось така карточка. Давайте я воду вам покажу. Є е, вода. Тобто це карта, яка наносить урон. От. І вона в мене взагалі в максимум вкачана. Її є сенс качати, бо тому що е, вона вносить урон. Тобто вона основна карта. Якщо ви будете прокачувати саппортів, саппортів ось таких от ви будете прокачувати, тут повишати ранги, е, качати це все, воно вам нічого не дасть. Тобто у вас збільшиться Х П. Ви качаєте саппортів тільки у випадку, якщо ви їх використовуєте на колоду в Г В Г. Тобто ось цю карточку, бачите, я використовую, я її прокачав через це до чотирьох фіолетових зірочок. Це також е, забув уточнити. Тобто карти не потрібно качати. Тобто не качайте їх, воно вам буде випадати їх куча осколків. Да, воно трошки на початку буде бісити, але не качайте їх, якщо ви їх не використовуєте в Г В Г. Тобто у вас має бути якась ціль. Від прокачки того, що ви отут прокачали, от у мене вона прокачана на чотири зірки, для івенту у мене сенсу немає. Для Г В Г, для Г В Г є, оскільки я е, піднімає цим собі здоров'я всієї команди. Для івенту воно взагалі нічого не дасть. Да, є ексклюзивні саппорти, наприклад. От, наприклад, ось цей е, новий випав саппорт, і можна глянути, отут от розкруточка, нажимаємо на ось цей от знак, можемо глянути, да? Тобто заходимо в шість зірочок. Е, так, чекайте, тут спочатку треба тикнути на карточку сюди, а потім тикнути ось тут, бо воно так не працює, на жаль, чомусь. Вот. І як ми заходимо в, в е, шість зірочок, ми бачимо, що усілок, усілок тут став більший, тут став менше перезарядка камнів. Да, я його прокачаю, але я прокачаю його чисто для ГВГ. Бо для ГВГ ця карта мені буде супер важлива, оскільки е, вона знімає кількість камнів. Мені важливо ось цей показатель, тому в майбутньому я її буду сто відсотків прокачувати. Так же само, тут є у мене карти також прокачані. Ось ця прокачана у мене на три зірочки, ось, ось ці прокачані. Я їх використовую або в ГВГ, або на івентах. Деколи з івентів падають халявні зірочки, наприклад, ось така от в мене карточка є. І тут випали мені халявні зірки, тобто я її спеціально не прокачував. Да? І які випадають халявні зірки, чому б її не прокачати? Звичайно. В інших випадках не качайте, не качайте. Те, що ви повисите їм ранг в п'ять, ви їм прокачаєте повністю все, воно вам не дасть урон. Якщо це ДД-карта, да, є сенс качати. В інших випадках не потрібно. Так, наступне, на рахунок пушок. Так же само, не продавайте пушки. Ви можете продавати ось ті, що у вас будуть падати з компанії. Зараз я їх покажу. Їх навіть тут у мене немає, як бачите. Там є такі от, о, окрім оцих от топориків. Окрім от таких от топориків ГВГшних, вони вам теж пригодяться. Їх теж бажано не продавати. Там решту пушки можете спокійно продавати, вони, в принципі, і не потрібні. Тобто, потрібні вам ось ці пушки. До чого вони вам треба, я зараз поговоримо. Тобто, всі пушки, які вам падають в івентах, е, у тому подібне, ви взагалі можете в вкладку снаряження не заходити. Чесно, я її граю вже восьмий рік. Восьмий, ні, не восьмий, брешу, не восьмий. Ну, я граю років чотири-п'ять мінімум точно. Зараз тяжко порахувати, в принципі, но ось.
Бачите, вісімсот реліків з чотири тисячі чотириста. Не трогайте в цю вкладку. Також, дивіться, коли у вас забиває це хранилище, вам вибиває отака от штука. Купіть за сто кристалів, не жалійте сто кристалів на це, но вам з часом окупиться. У вас мають бути карти. Якщо у вас буде аккаунт, де у вас будуть одні ульти, а у вас не буде ні половинок, ні, е, ні інших карточок, сенсу в цьому не буде. Тобто у вас буде аккаунт новачка, такий же самий, як був. У вас мають бути половинки, у вас мають, можна буде збирати різні комбінації. Не, будь ласка, не продавайте половинки і не робіть ошибочних прокачок карт, якихось ненужних саппортів, тому подібне, з надіждою на те, що більше стане урону. Урону більше не стане. Також, давайте проговоримо про решту карти, які падають. Тобто там, я говорив, падають ось такі карточки. Тобто ось такі вам карточки падають, ось такі карточки. Дивіться, ви вибрали колір стінки, який ви там хочете качати. І ви ці карти не продаєте. Тобто у вас падає зелена така карта, зелена там дешка може падати. Давайте дешку знайдемо. Е, так, так, так. Давайте пошукаємо. Багато у мене карт, бачите, я їх теж не продаю. В принципі, ви їх теж можете не продавати, але вони трохи місця будуть займати. Тобто їх бажано. О, от, ось така карта, от, з кольором D, тобто під вашу карточку, бачите. Такі карти не продавайте кольору, який вам потрібен. Тобто дешка потрібна для атаки в ГВГ, тобто на війну гільдії потрібна дешка. А вешка потрібна для защити. Також на початку не продавайте, якщо вам, наприклад, випала якась карта зразу з фіолетову зірочку, тобто дешка, вешка, неважно, от бачите, так тут, зразу з фіолетову зірочку. Не продавайте її, там е, в арені можна зайти, забрати за неї очки. За неї очки. А також взагалі на початку не продавайте карти з буквою В. Тобто ці карти важливі, просто їх не продавайте. Вам потім е, ви напишете, от, як, е, мені, от мені випали такі-то вешки, які з них полезні. Напишіть просто в гільдію, які з них полезні, вам скажуть, що продати, що не продати. Тобто, подивитися, це не проблема. І, і бачите, як у мене є, у мене є, я їх не продаю. Ну, тобто, деякі продаю, да, деякі у мене от багато є з фіолетових зірочок, я з фіолетових зірочок, коли мені падає, я взагалі їх не продаю.
Е, чому? Тому що може навіть стоять. Тобто вони мені не мішають. В принципі, і в мене їх, бачите, багато нема карт, бо я продаю всіх решту. Тобто я там, в мене випало з фіолетову зірочку, вони не часто падають. Якщо є одинакові карти з фіолетовою зірочкою, ці вешки, дешки і тому подібне, ви їх одинакові карти продавайте. Е, на рахунок одинакових карт також. Бо я так сказав, що одинакові карти продавайте. Е, ось такі карти, от, наприклад, ось тут, бачите, вешка, у мене є дві штуки. Вешка, у мене зелена стінка, у мене є дві карти для защитників. Вам буде потрібно е, дві карти, щоб прокачати їх до, ши-, до шести зірок. Тобто, якщо ви збираєте зелений колір, вам потрібна стінка, просто їх не продавайте. Саме проще, я ще раз повторюся, навіть дві вам випаде, копії три, не трогайте. Потім продасте, якщо вам буде не потрібно. Так, за це все розказав. Давайте проговоримо про елементарним. Тобто, як робити колоду на будь-який івент, тобто елементарно саму базу. Дивіться, <clears throat> в кожному івенті є определенний колір. Тобто, определенний рівень карти нам потрібно вибрати. Я вже вам показував, в принципі. Е, ось, наприклад, ось тут. Заходимо в івент любий сундук, у вас буде івент сундук. Тобто, івент сундук заходимо. Можемо навіть, давайте не зайдемо, я вийду, я вийшов з нього, бачите? Ось тут видно, що це буде івент хаотиків. Тобто, нам потрібна мінімум одна карта хаотиків в е, колоді. Тобто, я проговоримо зараз про елементарно, як зібрати колоду. За триста монет, завжди, коли ви відкриваєте перший сундук, вам випаде завжди карта хаотик. Наприклад, цього івенту падав ось такий от кіт. Кіт хаотик. Тобто завжди за триста ось такий от кіт падав. Тобто завжди за триста монет падає карточка, яка дає баф хаотика. Тобто, якщо ви цю карточку не добавите в колоду, урону на івенті у вас не буде. Запам'ятайте, давайте ми, наприклад, зробимо колоду для е, благородних. Наприклад, от благородні ески. З чого нам саме перше потрібно? Нам потрібно додати саму першу карту, яка буде накидувати баф благородну. Ось ми бачимо, в мене є ось тут дві карточки, от одна, ось друга. Більше зараз немає. Да? О, є, ось третя. В такому випадку ви вже вибираєте карточку, яка має самий сильний усілок, або це ваш Д Д, або тому подібне. Я знаю, що в мене ось ця карточка має сильний усілок.
Я її ставлю. Все. Далі ви ставите карти, які у вас є. Ви знаєте, у вас є определенна комбінація. Наприклад, я поставлю, давайте, свою комбінацію, яка в мене є. Тобто я її ставлю так, як мені зручно прожимати, е, бо тому що хтось любить там справа наліво робити комбінацію. Як прожимати комбінацію, ви вже... Прожимати комбінацію зараз я теж елементарно, в принципі, поясню. Нічого тяжкого немає. Вот, ми поставили п'ять карточок. Тобто у нас є Д Д, я вибрав Д Д, у нас є е, карта, яка нам потрібна буде для благородних, тобто вона буде скидувати баф, от бачите, совершенний благородний. Ось тут на картці пише, тут є, є значок, е, нічого тут тяжкого немає. Тобто без цього бафу колода не буде вносити урон. Тобто у вас завжди мінімум одна карточка має бути, яка е, дає цей баф. Далі, наступне. В нас на босах є щити. Тобто на останньому босі, на золотому, нам потрібно зняти дев'ять щитів з боса, на лаві вісім щитів і на оксиданті нам потрібно зняти сім щитів. Щити знімаються зброєю. Дивіться, все дуже просто. Як це робиться? Ось, наприклад, ми заходимо в пошук, у нас є ефекти. Ми заходимо в ефекти, пишемо благородні, благо. От, написали бла, поиск. Вибираємо. Вибираємо, дивіться, в чому прикол. Пушка люба, тобто люба пушка однозіркова зносить два щита. Два щита, три зіркова, три щита, о, два зіркова, три щита і так далі. Ми її вибираємо, ставимо. Тобто, наприклад, якщо у вас немає пушки, от у вас є пушка, от вона, одна в мене знімає два щита. Якщо у вас немає цілої пушки, у вас є, наприклад, половинка. Половинка знімає тільки один щит. Запомнили, да? З фіолетову зірочку воно знімає два щита, а половинка знімає тільки один щит. Давайте виберемо половинки. Та йо-моє. Вот. І ось ці половинки знімають по одному щитові. Тобто давайте ці от половинки поставимо. Вот, ставимо половинки. Неважно, бачите, я навіть ставлю командирські половинки, вони теж будуть знімати один щит. Це доволі важливо.
І виходить, якщо порахувати, у нас виходить два, чотири, шість, сім щитів. Значить, це мало, якось не так. Но в пушок, якщо це ваша пушка, особливо, бачите, я поставив ески жовті, благородні. Бачите, пушка на есок. Тут, коли ви заходите, ви читаєте. Можна знизу, до речі, на самій пушці прочитати, що вона знімає от з самого низу, бачите? І тут от пише, знімає також один щит за кожного убивцю свята. Тобто, оця одна пушка не знімає не два щита, не два щита, а вона знімає ще за кожного фіолетову зірочку. Тобто вона знімає сім щитів. Тобто, в загальному у нас виходить навіть більше щитів. Дивіться, така ситуація. Якщо, наприклад, у вас є якийсь там івент, і у вас нема ваших пушок, ви можете ставити іншого кольору. Ви можете ставити іншого кольору, вони не будуть знімати, получається, за кожного вбивцю, але вони будуть мати. От, наприклад, ми знаємо, що з фіолетову зірочку знімає два щита. От, наприклад, от так буде два, от так чотири, якщо ми цю поставимо, от шість, от вісім і от десять. От воно буде знімати десять щитів, навіть якщо це не під ваші карти пушки, звичайно. Але буде менший урон. А на початку ігри, в принципі, пушок нормально падає, половинок самих, так що буде сложно трохи з урушками. Ну, вам головне зрозуміти. Тобто пушки знімають щити і воно увеличує урон. Також дивіться, наприклад, якщо у вас там буде от така от ситуація, наприклад, ви тут ставите цих дві карточки, і у вас тут, наприклад, от, маєте одну жовту, і ви хочете от таку от жовту ставити. Дивіться, не робіть ось так. Тобто у вас жовта колода, наприклад, наприклад, жовта колода. Не ставте от так от пушки, як зараз е, показано на екрані. Е, чому? Пушки працюють справа наліво. Справа наліво. Тобто буде активовуватися ось ця жовта під ваші кольори, ось ця жовта під ваші кольори, а потім буде спамитися червона і дві чорних, які будуть уничтожати ваші камені. Тобто ваші пушки, які під ваші камені, завжди мають стояти в кінці. Запам'ятайте це. Це я елементарно об'яснив. Для чого? Для того, бо ще шахти, то шахти також фармляться, там є определенні условия, які потрібні цей вид також для шахт. Тобто, щоб ви собі розуміли, як елементарно збирається колода, тобто, чому там, наприклад, урон не збільшується і тому подібне. Наразі все.